Хотіла би почути від вас, що ви розмістили би на ось цій величезній терасі. Тут 48 квадратних метрів, сама тераса, квартира без ремонту 65 квадратів, но ви просто погляньте, яка тут неймовірна величезна тераса, і це не вся наша, це сусідів, а от наша тераса. Ось так вона ділиться. І що ви в першу чергу, якщо ви придбали би цю квартиру, що ви тут би розмістили би і що ви вообще взагалі робили би? Тому що, як планували власники, які на сьогоднішній день, вони планували перше, це зробити кінотеатр такий домашній, тут пуфіки, тут просто собі літом чил-зона, мангальна зона, либо просто куча цвітів посадити, така зелена, зелена зона. От напишіть, що ви би тут би розмістили, от ваша думка. Вид із тераси у нас, звісно ж, на іподром, плюс частина городу, також даже видно море. Раз, два, три. І там Аркадія. Пространство на Геранєва, локація всього комплексу просто, ну, ідеальна, ось согласіться. Там Аркадія буквально пару хвилин, центр, море, там уже Черемушки, там Таїрово, ну, то есть добратися від цього комплексу можна будь-куди. Пишіть і забирайте цю квартиру, тому що вона просто неймовірна. Не видно, темно. Кімната, санвузол і величезна кухня вітальня, 65 квадратних метрів.